Всім привіт! Ось такі от рослини ростуть у мене на городі. Такого фіолетового забарвлення. Ось так вона виглядає. Ця рослина має кілька назв. Кучерява капуста, листова капуста і kale. Kale неї знають більше англомовні країни. Англія, Америка. Там взагалі вона дуже популярна, тому що в ній дуже багато вітамінів. Другий рік саджаю ось таку от рослину. Капусту ми її їмо в сирому виді. В основному додаємо в салати. Вона буває такого фіолетового кольору і буває зелена. У мене росте і така, і така. За два роки я зрозумів, що на нашу сім'ю потрібно саджати десь приблизно п'ятдесят кущів такої капусти, тому що вона не встигає рости. Їдять її ось так. Тобто тут є стовбур, на стовбурі листочки. Листочки відломуються і їсться листок. Або в приготовленому, або в сирому вигляді. Зараз покажу, куди можна додати листову капусту або kale. Зараз я знаходжусь на кухні, я наламав листочків капусти кейла. Фіолетового, як бачите, є кілька зелених. Зараз покажу, як споживається ця капуста. Е- споживати варто тільки листя. Ось це. Ось так от відривається. Тому що серединка, оцей центральний стержень, він доволі жорсткий. Жувати його дуже важко. Ось. Оце вже можна споживати. Ну ось за кілька хвилин я відділив листочки від стебел капусти. І ось зараз я це все поріжу ножем, пошинкую отак і відправлю в салат. А салат у мене буде сьогодні складатися з, з самої капусти, куди я додаю моркву, рвані листочки салату, помідори, зверху цибулька. Заправляю салат спеціальним соусом, який називається ще сироїдний майонез. Це абсолютно таке сироїдне або веганське блюдо, корисне, смачне, з вітамінами. Все зараз розмішаю і буду з великим задоволенням їсти. Дякую, що дивились, побачимось.
Ммм, смакота.